Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube-каналі. Е, і сьогодні хочу вам показати кадри з поїздки у Івано-Франківськ. Ми вже вдруге вирішили туди поїхати, і вдруге воно зустрічає нас неймовірно затишною атмосферою. Мені подобається Івано-Франківськ тим, що там все поруч. Поруч кав'ярні, смачні заклади, парки, маленькі вулички, по котрим дуже подобається гуляти і просто без локатора, просто ходити і бачити якусь класну вуличку і туди йти. Цього разу ми орендували квартиру просто в самому центрі з високими стелями і з видом на стометрівку. Це дуже приємно, тому що одразу відчуваєш е, свіже повітря, чуєш розмови перехожих, музику, котра постійно там лунала, але вона не набридала.
Ми якраз приїхали в такі дні, коли немає сонця, е, але все одно досить затишно. І така погода, знаєте, пити чаю. І в нас у Airbnb немає чаю, тому е, я якось полюбила останнім часом тредси. Я пропустила е, час твіттерів, але в тредсах е, часто бачу щось таке цікаве. І там побачила, що дуже радять, нещодавно відкрився якийсь чайний мастер чи щось таке в Івано-Франківську. Тому зараз якраз іду, хочу вибрати якийсь чайок. Коротше, зайшла я до них, знайшла їх. Кажу, дайте щось таке, може, білий чай, і габу дала понюхать. Ну, хлопчик сказав, що оцей, що в білому пакетику, його прям найулюбленіший габа. Ну, він реально дуже класно пахне. Розговорилися, кажу, що ще прийдемо до них, і вони дали в подарунок отакі якось смоли. Дуже приємні хлопці, приємно спілкуватися з ними було. Виявляється, в Івано-Франківську книгарня «Сенс» відкрилася. Ну, прикол. Якраз на території цього промприладу, фудотеки, літня тераска, гарні ліхтарики світяться. М-м-м. Боже, як пташечки поспівали гарно. Пробуємо.
Просто подивіться на це. Тут манго і креветка. Воно в темпурі. Це непогано. Ну, типу, пропекли. А соусу точно <laughs> достатньо. Смачніше.
Мої очі радіють цьому всьому світлу. Таке тепле, не холодне, нема, нема потері пульса. Тому дуже затишна квартирка. І постійно тут чутно якусь музику з вулиці. Приємно. Свіже повітря. Кайф. Включилася, розм'ялася, налаштувалася на день. Е, трішки не вистачило якогось пояснення, які саме м'язи мають працювати, в яких позиціях, але в загальному сподобалося, класно. Сонця нема, ну нічого, будемо робити настрій по-іншому. Після сніданку ми вирішили прогулятися, просто по приколу зробили діагностику, і в мене <laughs> виявилась плоскостопість, тому зараз чекаю устілки. Прогулялися до озера, трішки було вітряно, але все одно і сонячно. Потім почався дощ. На вечерю ми спробували бурату і сир бальон. Це витриманий сир коров'ячий, але не те, що він нам дуже сподобався по смакам. Дорогою додому ми побачили, як люди танцюють у вікні, і вирішили до них долучитися.
Також в нашу минулу поїздку ми відкрили для себе таку штуку, як промприлад. Це територія колишнього заводу, який перетворився на сучасний простір зараз для бізнесу, культури та освіти. Тут постійно відбуваються якісь події, там лекції, виставки, воркшопи і так далі. От, тому і в цей раз ми вирішили відвідати воркшоп з кераміки, і нам неймовірно сподобалося, дуже класно. Ця глина, вона везеться з Слов'янська, якщо я не помиляюся, але, ну, типу, це ті резерви, котрі зараз там є, і десь ще рік вони будуть поставлятися, але потім вже буде возитися глина з-за кордону. От, тож, якщо у вас є бажання помісити, ой-ой-ой, <laughs> якщо у вас є бажання створити щось української е, глини, то робіть це зараз.
Кераміст Олександр порадив нам, де можна поїсти смачні хінкалі, і вони дійсно дуже смачні.
Було цікаво вже в другий раз побувати в Івано-Франківську і подивитися, чи він якось змінився. Але насправді не прям те, щоб дуже-дуже прям сильно змінилося щось, але все одно було дуже затишно, що можна було вже гуляти, знати, куди ти йдеш, не користуватися локатором. Ми вже знали, в які заклади йти, де смачна їжа, де класна кав'ярня, де просто можна на лєтки посидіти і покайфувати. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалась така міні-подорож в Івано-Франківськ. Якщо ще не були там, то обов'язково раджу побувати, хоча б просто на день-два. І до скорих зустрічей!